Підсумки будівництва. Лютий став ще одним продуктивним місяцем для POTAY Диво Хутір. Майбутні котеджі набувають завершеного вигляду, а процеси тривають відповідно до плану. А на більшості дуплексів вже виконано утеплення та встановлено покрівлю. На інших будинках тривають фасадні роботи, завершується утеплення стін. Наступний етап – утеплення терас, для чого вже очікуємо металеві конструкції. На кількох дуплексах завершується підготовка до бетонування плит перекриття, очікуємо прибуття монолітчиків. Ми будуємо на посиленому монолітному фундаменті, який гарантує стійкість у гірських умовах. Використовуємо якісні бетонні суміші, армування та сучасні технології укладання, що робить основу будинків витривалою до навантажень і природних факторів. Обираємо кращих вітчизняних постачальників, підтримуючи українського виробника. Використовуємо сертифіковані теплоізоляційні матеріали, які гарантують комфорт у будь-яку пору року. Після завершення фасадних робіт ми переходимо до монтажу вікон. Також стартує розведення електромереж, що є ключовим етапом у створенні сучасного та комфортного житлового простору. Залишайтесь з нами та будьте в курсі оновлень першими.